Я процитую одне речення тільки. Леоніду Макаровичу, звертаємось до вашої мудрості. Не віддавайте атомної зброї. Нехай вона побуде в Україні ще років з 20, поки набере сили наша Україна. Нарід з вами. Це питання задається вже не раз. Воно навіть ставиться і депутатами. От я сьогодні одержав заяву Львівського Віче, де прямо сказано, що. Вимагають від президента оголосити Україну ядерною державою. Ну, По-перше, такі е, проблеми вирішуються вже сьогодні не президентом, тому що є декларація Верховної Ради, є постанова Верховної Ради про те, що Україна, е, е, політика України в цій сфері полягає в тому, щоб поступово, я підкреслюю, поступово, набирати безядерний статус. І бути державою, яка приєднається до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Це вже наша політика. Але політика це одне. І ми мусимо е, йти дорогою саме тою, яку визначили, бути, не бути державою, яка е, е, змінює свою політику, тому що поваги до нас тут багато не буде. І це я вже не раз говорив і хочу вам ще підкреслити.